Ой, зірву я з рози квітку, та й кину на воду. Пливи, пливи, з рози квітка, аж до мого роду. Пливи, пливи, з рози квітка, аж до мого роду. Плила, плила з рози квітка, край берега стала. Вийшла мати воду брати, та й плакати стала. Вийшла мати воду брати, та й плакати стала. Чи ж ти, доню, рік лежала, чи два хорувала, що так твоя з рози квітка на воді сов'яла? Що так твоя з рози квітка на воді сов'яла? Не я, мамко, рік лежав, не два хорувала, тільки ти мня, моя мамко, за нелюба дала. Тільки ти мня, моя мамко, за нелюба дала. О, нелюба гірка, губа гірша полиночку, бо з нелюбом гірко жити одну годиночку. Бо з нелюбом гірко жити одну годиночку. Хоч смска прийшла, хоч їсти вже хоче мій телефон. Ні, смска якась прийшла. Ну, я їх читати не вмію. <laughs> Хай собі буде. Все вже кончилося.